Якщо ви не дивилися сводку новостей про територіальну оборону в Курській області, то от, будь ласка, я вам про неї розказала. А якщо ви е, не слухали ще Ахмат Сілу, то я вам теж зараз сводки їхні розкажу. Ну, що я розкажу? От Алаудінов і розкаже.
Извиняюсь за, за то, что запоздал. Я только добрался до места, чтобы можно было записать видео. Ну что,
Главное, що цел здоров орел.
хочу сказать, что сегодня день у наших ребят действительно тоже, опять же, был тяжелый. Но
Ну, тому що ви ж розумієте, тероборона стріляє по своїм, конечно, нелегко.
сегодня мы действительно нанесли очень серьезное поражение противнику. Противник уже не катается у нас так, таким количеством транспорта, как до сих пор. Поэтому мы сегодня сожгли только те две единицы, на которых он на нашем участке появился.
Ну, тобто, очень серьезные потери нанесли противнику, две единицы техники спалили. Ага.
Значит, транспорта, ну, выбито разное количество, значит, миномет, там, артиллерийское орудие, такая вот мелочь, но зато выбито очень большое количество противника.
Откуда?
Вот. На двух разных участках, куда он напирал, мы, получается, перебили очень большое количество противника,
Так а на каких участках? Какое количество противника? У мене таке відчуття інколи, що, ем, вибачте, але Кадиров школи позакривав і їх просто не вчать. По-перше, граматиці, по-друге, рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Кілька одиниць техніки. Добре, до двох рахувати вміємо. Один, два. Каже, дві одиниці техніки, причому не сказав якої, чи то автомобільної, чи то він має на увазі танки, чи бойові броньовані машини, чи що він має на увазі, не зрозуміло. Може, на велосипедах вони були, я не знаю. Тим не менше, дві одиниці техніки, сказав е- Алаудінов, і большое, большое количество противника. Все. Скільки?
откинули его достаточно таки далеко.
На сколько кілометрів?
А, такой визг стоял, что даже за ними вот, там, видать, было большое количество раненых, трехсотых.
Ну и сейчас отправляемся в Курск, там работает
В Курск ми, звісно, не відправимося з вами, тому що немає сенсу туди відправлятися. Тому що навіть ті, хто в Курскі, звідти теж нікуди не можуть відправитися, тому просто сидять вдома. А ті, хто хотіли відправитися, вже е, з чемоданами сидять в прийомній комісії і готові йти в бой.
Идет по контракту с Министерством обороны. Многие знакомые Валерия уже уехали за ленточку. Двое не вернулись. Поэтому он идет помочь.
Поэтому Валерій вирішив, що якщо двоє не вернулись, то він хоче бути третім. Дуже розумне рішення, Валерій. Чомусь не прийняв Валерій розумного рішення взяти в руки автомат і перестріляти ахматовців. Не до чого не закликаю, звісно, до насилля, тим більше. Ем, от. Але вирішив Валерій, що йому буде простіше підписати контракт з Міністерством оборони. Ну і таким чином двоє вже показали приклад і протоптали шлях, і тепер цим шляхом піде і Валерій. Третім другом. Ну, тому що, що ж його, одному тут скучно, якщо його там товариші зачекалися. От дивіться, Таке відчуття, що на території Курської області, от вони зараз тероборону намагаються там зробити, яка свої порядки править, тому що вона отримала зброю в руки. І Алаудінов, який намагається е, від тої тероборони десь заникатися, заховатися і е, не попадатися їй на очі, тому що та палить в різні сторони і незрозуміло, е, хто попаде наступний під цей, під цю роздачу. А, і інколи Алаудінов ще встигає, ну, ви розумієте, яка запекла боротьба йде за Курську область, не на життя, а на смерть. Тому Алаудінов вирішує, що в нього є ще трохи часу дати інтерв'ю місцевій, е, ну як місцевій, російській е, одній із пропагандисток. Вона себе, правда, чомусь вважає документалісткою. Вікторія Кім, вона свого часу спілкувалася з азовцями, коли вони були в полоні на території Росії. Ну а тепер от поспілкувалася з Алаудіновим і анонсувала фільм «Курский рубеж».
Сам город Курск и Курская область вздрогнули от тех событий, которые начали разворачиваться.
К этому наступлению, в принципе, готовился весь блок НАТО. Он собрал все, что у него есть, отдал это вот. Настолько сильно нашему противнику хочется, чтобы мы проиграли.
Очень многие мужчины просто в разговорах частных признавали, что дайте нам оружие, мы готовы защищать свой двор, свой дом.
Я
Вот, тероборона тут же. Бачите, признавались в частных разговорах, що вони готові йти захищати свой дом. Пожалуйста, нате вам оружие.
пересек всю страну, перешел границу и нашел, где и как служить, и как защищать свое отечество.
Пересек всю страну для того, щоб захищати Курщину. Дикая дивизия Донбасса.
При любом раскладе, то, что Украина не может воевать против России и что ее силы на исходе, об этом знают все.
Да, все, конечно, особенно на территории России.
Все ресурсы сюда вытянул, теперь он тянет все, что у него там осталось, артиллерия, не артиллерия, русские воины, поэтому он здесь.
Безвыходной ситуации вообще нет.
Ну, и- ну, всегда есть выход, конечно. Смерть.
Если ты не готов к тому, что ты в любое время можешь умереть, значит,
Значит, надо быть готовым. Ем, так можете і написати. Цитата Апті Алаудінова. Якщо ти не готовий до того, що е, ти можеш кожен день умереть, то будь готовий. Красивенько виходить. Донбас приїхав захищати Курск. І тут у вас традиційно виникне питання: а де ж ті, хто був е, в Курске? А ті, хто був в Курске, на Донбасі. Уважаемые жители Курской области, у нас некому защищать область, потому что армия ушла защищать Д Н Р и Л Н Р. Невідомі нам е, конструкції, я нагадаю. Ну і другі исконно русские території. Тому, вибачте, а, але Курську область приїхав захищати от один невідомий нікому воїн в помощь к Апті Алаудінову.